Шукаєте компактний бюджетний функціональний диван? Зустрічайте нашого героя – кутовий диван Вілс. Це рішення, яке поєднує комфорт і практичність у сучасному дизайні. Готові зануритись у нього? Вілс – це сучасний мінімалізм у найкращому виконанні. Його лаконічні форми і три великі подушки створюють затишок і стиль, ідеальний для вашого інтер'єру, навіть якщо місця небагато. Цей диван легко адаптується до ваших потреб. Його механізм розкладання дарує більше простору для відпочинку чи приємного сну. А алігаторна ніша допоможе тримати всі потрібні речі під рукою. Зручно, як ніколи. Не треба вибирати між комфортом і доступністю. Вілс має надійне наповнення. Міцний каркас із соснового брусу, металева пружина змійка, пінополіуретан та синтепон. Це забезпечує довговічність і зручність для щоденного використання. Кутовий диван Вілс – це ваш вибір для комфорту, стилю і економії простору. Обирайте Вілс і переконайтесь, що найкращі рішення можуть бути компактними, функціональними, а головне – бюджетними.